Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, навесні все пробуджується від зимового сну та холодів. Погляньте уважно на зображення та назвіть, хто на ньому зображений. Як їх можна всіх назвати одним словом? Правильно, вони називаються комахи. Дітки, а про кого ми сьогодні з вами будемо говорити, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечку всміхається. Так, це сонечко. А ще цих жуків можуть називати бедриками. Сонечко нам хоче щось розказати.
Привіт, малята! Подивіться, який я гарний, червоненький, з чорними цяточками на спині. Ще в мене є чорна голівка з вусиками, крильця, лапки, три з одного боку і три з іншого. Правда я чудовий? А ви зможете мене намалювати? Намалюйте мене, будь ласка.
Ми тебе зараз намалюємо. Тепер сідай і уважно дивись, як ми тебе будемо малювати. А для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарба червоного та чорного кольору, предмет круглої форми, можна взяти кришечку від пляшки, вушна паличка, пензлик та вода. Беремо предмет круглої форми та намалюємо червоний круглий тулуб нашому сонечку. Та пензликом його зафарбуємо. Візьмемо вушну паличку, намалюємо крильця. Проведіть лінію від голови через увесь тулуб посередині. Та на крилах сонечка намалюємо цяточки чорного кольору. Намалюємо нашому сонечку голову, вона у нього маленька, як половинка кола, та намалюємо вусики. Залишились у нас лапки. Притискаємо паличку до боків тулуба. Одна лапка, друга лапка і третя лапка. Так само малюємо і з другого боку. Ось таке сонечко у нас вийшло.
Дякую вам, малята, що намалювали мене. Мені дуже сподобалось.
А зараз сонечко пропонує з ним трішки потанцювати.
Запитав жук сонечко у самого Сонечка, ну чому звуть нас так, ми ж не схожі аж ніяк. Ти немов курчаточко, я ж червоне в цяточках, в мене ніжки стрибунці, ну а в тебе промінці. Запитав жук сонечко у самого сонечка, ну чому звуть нас так, ми ж не схожі аж ніяк. Ти велике й золоте, я ж маленьке і просте, тебе дожидаються, а зі мною граються. Подивилось сонечко на жучка, на сонечко, в цяточках вся сім'я, ви веселі, як і я. Сонце лагідно всміхнулось, промінцем жучка торкнулось, радо крильця він розкрив і на квітку полетів.
Молодці, малята, гарно потанцювали, а наше сонечко вже з вами прощається і говорить вам до побачення. І буде дуже чекати на фото ваших робіт. До нових зустрічей!